Всім привіт! Знов немає світла, і ми з Златою вирішили зайняти себе корисною справою. Ось вона принесла цілу купу своїх ниток. Ось я розпустила, бачите, там був такий рожевий светр. Я в'язала минулого, здається, чи позаминулого року Златі, але він у нас лежить, тому я його розпустила вже частину, частина рукави лишилися, треба ще розпустити. Буду в'язати собі шапку, шарфик, шафрик, чуть не сказала. Шарфика буду в'язати, шапку. Коротше, треба себе зайняти корисними справами. Світла немає, тому будемо займатися рукоділлям. Вже дали світло. Поки не було світла, ми дивились різдвяний фільм і в'язали. Дивіться, в мене вже отакий шматок шапки, резинка, і далі в'яжу. Злата щось в'яже, і дивіться на кекса. Накрили його ковдрочкою, і він собі там спить. Зробили йому подушку, ковдру. І він, як, слухайте, в кращих будинках Парижу і Лондону. От, Злата більше в нас любить в'язати гачком. Я спицями. Гачком можу, але, чесно кажучи, не дуже люблю. Щось я не дуже в цьому розбираюся, але, чесно кажучи, я туди не дуже і цим цікавилась, тому що мені це не подобається. Тому в'яжу спицями. Так що в мене буде, напевно, сьогодні і закінчу нову собі шапку. Буде в мене нова шапочка. Доброго раночку. Біжу на роботу. На вулиці така гидка-гидка погода, дощ накрапає. Тільки що був сильніший, вже менший. І не скажеш, що вчора ввечері такий казковий сніг летів, слухайте. Так гарно було, навіть не танув. Така краса була, я навіть з Дашою зізвонилася. Вона каже, в нас дощ, каже, в нас такий сніжок гарний. А сьогодні така гидота. Від того снігу, бачите, все, що лишилося. Свою шапку вчора я не встигла дов'язати. Лишилося ще трошечки. Але так як мені сьогодні на роботу, і цілий-цілий день в мене сьогодні дуже багато роботи, це, звичайно, дуже добре, то шапочку буду свою дов'язувати потім. Ну, а шалик і все, що там хотіла, тим більше потім.
Пізніше. Так що біжу поки що до праці. Доброго раночку. Знову біжу на роботу. Сьогодні мій останній робочий день. Завтра один вихідний, потім знов 3 робочих дня. Попросила дівчат перед Новим роком багато роботи. Зробити мені додаткові зміни, треба заробляти грошики на свята, на подарунки. От, вчора прийшла з роботи вже 10:30. Правда, мене зустрічала моя гоп-компанія. Діана з Колею приїхали до мене, щоб мені було не сумно їхати додому. Сьогодні не знаю, чи мене хтось буде зустрічати, але я сьогодні знов до самого вечора, допізна. От, пам'ятаєте, коли сказала, що шукала нову дорогу коротшу на роботу, не могла знайти, щось заблукала. Тепер вже знайшла ту дорогу. Тепер тільки нею майже переважно цією дорогою йду на роботу. Вчора не йшла, тому що вчора така паскудна погода була з цим дощем. Поналивало величезні калюжі по коліна, тому я йшла іншою. Ой, біжу до праці. Одненький буде вихідний, потім знову. Ну, але я так хотіла, знаєте, щоб в мене було багато роботи. Так треба. Робота з мавпи зробила людину. Щось мені сьогодні кави з печеньком не вистачає. Був вільний час, трошки пішла, дивіться, купила собі шаурму. Знайшла тут недалеко від нас є шаурмяшна. Шаурмішна, як вона правильно називається? Коротше, магазинчик шаурмою. Купила, дуже смачна, слухайте. Класно, давно я не їла такої смачненької шаурми. Зрозуміла, що хочу їсти, як вовк, голодна. Кажу дівчатам, треба піти поїсти, тому що якщо я зараз щось нормального не з'їм, то я когось покусаю. Зазвичай мені вистачає декілька разів випити якийсь чай чи каву з печеньком, чи щось таке там, знаєте. Але щось сьогодні я вже вмолотила півпачки печень, а воно мені щось до одного місця. Поки я сьогодні на роботі, Коля виварює там мені борщі. Каже, пішов на ринок. Бачу, каже, таке сало, як я люблю. Як він каже, адідасовське. Таке, що, знаєте, з проріззю.
От, каже, скільки? 500 гривень. Каже, блін, ти прикалуєш. 500 гривень сало. Це взагалі, слухайте, до Нового року воно що, до 1000 вже доросте та ціна. От. Поки мама працює, тато допомагає вдома. А мама їсть смачненьку шаурму. А прийду додому, буду їсти смачненький борщик. Ну що, закінчився мій робочий день. Знов мене зустрічала Діана з роботи. Вийшла з роботи 20 по 9. Зараз за 10 десята. А ми ще сидимо на театральній і чекаємо, зараз має приїхати потяг. Так що ми додому попадемо, напевно, десь 10:30. В кращому випадку. А якщо не пізніше. Але плідно відпрацювала. З задоволенням, правда, відвалюється спина, знаєте, спина покинула чат. Але мені сподобався цей робочий день побільше такий. Доброго ранку. Бачите, сьогодні вихідна, дов'язала собі шапку. Ось така в мене шапка вийшла. Ну, а Злата сидить, щось тут знов робить. Бачите, якісь вирізає зірочки. Щось вони з Діаною хочуть там робити. Не знаю, що. Якийсь черговий їх цей шедевр буде. Потім вам покажу, коли вони з тих зірочок зроблять те, що хочуть, тому що я не зовсім ще зрозуміла, що вони там хочуть робити. Але щось роблять. Ну, а я зараз дивлюсь все-таки сьогодні кіно. Вмикнули світло вже. І потім буду зараз в'язати шарфик сюди, до цієї шапки, щоб у мене був комплект. Що, пішли подивимось, що там зробила Злата. О, дивіться, як гарно вийшло. Бачите? Прикрасу таку з зірочок зробила. Гірлянда. І отака прикраса з зірочок. Все, тепер у нас все по новорічному, по святковому. Тут ялинка, тут така прикраса. Так що в нас тепер гарно. Так, а у мене ось такий шматочок шарфа вийшов. Так що буду в'язати далі. Це, напевно, якщо я на роботі не буде мені коли в'язати, буду коли вихідна, буду потрошку в'язати. І буде в мене ще й такий шалик. А потім, думаю, може на свої ручки зв'язати ще й такі мітінки рожеві. Треба буде подивитися, як їх в'язати, я ніколи цього не робила. Бачите? Красуня моя спить, носика запхала під хвіст собі і спить.
І ще один красунчик. Позамерзали, чи що? В хаті тепло, але чи на вулиці буде холодніше, чи що?